Про важливість звертатися до психолога при необхідності поговорили з авторкою книги «Я йду до психолога» Катериною Гольцберг. У студії працював Андрій Штангрет. Дуже радий вас бачити в нашій студії. Не часто з'являються у нас гості, здебільшого онлайн, тому це насправді свято для, я впевнений, будь-якого ведучого. І поговоримо сьогодні, зокрема, про психологію підлітків, детальніше трохи про книгу, ну і, звичайно, про те, наскільки наша психіка вже, ну, фактично на третій рік війни втомилася, адаптувалася до теперішніх умов, тому що це дуже складно, насправді, коли ти не спиш, коли там відсутність сну, коли постійно загроза, коли ти постійно на стресі. Як бути в такій ситуації, на ваш погляд, от ми адаптувалися чи, чи якось працює це?
Ну, дійсно, по-різному. Все залежить від нашої природньої резильєнтності, таке в нас модне слово з'явилося, тому що ми всі різні, і, звичайно, у кожної людини по-різному психіка реагує. І здебільшого я скажу так, що люди пристосувалися. Дійсно, адаптивні функції нашої психіки дуже потужні. До речі, у дітей, у підлітків ще, мабуть, більш потужні, тому що їх задача адаптуватися. У нас вже така трошки інертна психіка у дорослих, і, але і вона адаптується. І, звичайно, є виклики, які все одно неможливо їх, ну, якось припинити, чи наші вороги, вони, мені здається, навіть те, що атаки відбуваються десь з дванадцяти до трьох ночі, вони теж дуже продумані психологічно, тому що це, наприклад, період найкращого сну, такого глибокого сну, коли людина може виспатися в цей період, а саме в цей період відбуваються атаки.
Угу.
І деякі люди навіть вже не реагують, що теж не є хорошою річчю, тому що адаптаційні механізми мають і, ну, таку погану сторону. Коли ми адаптуємося, ми пристосовуємося до нехороших умов, і ці нехороші умови стають нормою для нас, тому що, ну, інакше ми, ну, можемо зруйнувати свою психіку.
Угу.
Тому ми можемо не рятуватися в цих умовах, не йти там в укриття, а це небезпечно. Тому, знаєте, це має зворотній бік медалі, і адаптація може спричиняти, ну, нехороші наслідки.
Угу. Я днями бачив у соціальних мережах таке відео, це якийсь фрагмент з запису домашньої камери, де пролунав вибух, і дитина маленька вибігає з кімнати, в Києві десь, з кімнати з криками «мама». І ну, настільки мене це розчулило, і водночас я задався питанням, А наскільки такі умови справді впливають саме на дітей? Так, ви це зачепили, так, тому що ем, психіка загалом, вона лише формується. Діти, підлітки – це все дуже такі вразливі категорії, на мій погляд, якщо я помиляюсь, поправте. І в теперішніх умовах їм доводиться е, жити. Як бути батькам?
Ну, дивіться, в чому є ну, особливість сприйняття дитячої психіки, і ви саме про цей випадок розповідаєте, куди звертається дитина? Вона звертається до дорослого. Що відбувається? Вона звіряє свої налаштування з налаштуваннями дорослої людини. І тому, якщо поряд з дитиною врівноважені, адекватні батьки, то їй легше. При тому батьки, немає значення, батьки дорослі, будемо казати, дорослі люди.
Угу.
Якщо у дорослих є свої, ну, такі ментальні проблеми, звичайно, тоді дитині складніше, бо вона на них орієнтується. І тому дійсно дуже багато залежить від нашої дорослої стійкості, і дитина може спертися на нас як на людей, які знають, що буде далі. Ну, в певному сенсі. Звичайно, ми всі зараз живемо в дуже непередбачуваному світі, але у дитини немає іншого вибору, вона має спертися на когось.
Угу.
Тому наша відповідальність дійсно зростає. І я чесно скажу, є проблема в цьому, тому що є загальна велика втома батьківства. Ну, батьки втомилися. Бути батьками – це і в мирні часи дуже велика відповідальність і дуже велика напруга. І люди свідомо беруть на себе цю відповідальність. Але коли є часи воєнні, вони накладають в, ну, набагато більшу відповідальність, яку ми, можливо, і не очікували.
Угу.
І тому велика втома батьків в тому, що дитину треба іноді і навчати самостійно, і забезпечити умови, ну, безпечні умови її перебування, і вчасно реагувати на якісь ризики. Тобто це дуже складна історія, тому саме ну, є такі ситуації, коли люди не витримують, і тому вони зриваються, і нам треба знати, що з цим теж робити, тому що ну, є варіанти, можна піти до психолога, можна звернутися до психіатра, якщо є вже такі дуже очевидні ознаки там, депресії, панічних атак, чогось такого, що людина не вивозить. І тому важливо там не боятися звернутися. Деяким, наприклад, дуже допомагає там спорт. У мене був випадок, коли ми з одним моїм клієнтом вирішили <laughs> його питання з його власною агресією, коли просто він пішов займатися там великим тенісом.
Угу.
І це, ну, дійсно дало йому потужний такий, якби, викид його деструктивних емоцій, і це стало для нього, ну, дуже хорошим рішенням.
Угу. А теперішнє покоління, взагалі, знаєте, от яке народилося в часи ковіду, зараз вони зростають в часи війни, вони позбуті соціалізації, тому що був карантин, не було школи, зараз теж навчання дистанційне, і, ну, мені двадцять чотири, це не те, що я там давно вже якби виріс дуже сильно, але тим не менш, навіть у моєму дитинстві ось це все було. Був двір, було спілкування, були діти, зараз здебільшого це все гаджети, знову ж таки, більше часу діти проводять вдома, якось це впливає.
Ну, скажімо так, тут залежить від того, як саме дорослі організували цей простір.
Угу.
От якщо я розумію, що моя дитина там забагато може сидіти вдома, то я влаштовую табори, я влаштовую на дачі якісь зустрічі там з друзями йому, ну, щоб у нього була ця можливість. Дуже багато від нас, дорослих, залежить. Ми можемо організовувати якісь речі, які діти будуть сприймати як такі бажані, ну, якщо це робити, ну, систематично. Тому що, ну, звичайно, батькам, ну, іноді простіше, ну, давайте визнаємо це, коли дитина там сидить за комп'ютером, ні, нікого не чіпає, наче все нормально, да, е, сірниками не грається.
Тихо, спокійно.
А які, яку шкоду може це нанести, ну, іноді ми не замислюємося, тому що наче все спокійно. Але, ну, дуже багато є проблеми залежності дітей від гаджетів, від там тіктоку.
Угу.
Я навіть не буду казати від комп'ютерних ігор, тому що, мені здається, в комп'ютерних іграх навіть більше користі, ніж, наприклад, в перегляді тіктоку.
А я казав, мамі, казав.
Ну, бо, ну, вони розвивають. Є дуже класні ігри, які прям я дивуюся, як вони розвивають і як добре. Просто мають бути часові обмеження, щоб дитина не втрачала інші активності, щоб вона не втрачала спілкування, навчання.
Угу.
І якщо це все правильно розподілити за часовими проміжками, то можна і встигати і грати, і добре вчитися, і спілкуватися з друзями. До речі, дуже багато діти спілкуються саме в процесі гри. Вони там грають в колективні якісь мережеві ігри, і це теж, ну, не бачу в цьому великої проблеми, бо це теж спілкування.
Угу.
Просто спілкування стало інакшим, і ми, дорослі, маємо це визнати. Але це не говорить про те, що ми не маємо організовувати інше спілкування безпосередньо. Якісь вилазки кудись. Це має бути безпечно, але ну, дуже полюбляють діти, я знаю, підлітки зараз, квест-кімнати, наприклад, теж Загально прийшли компанію. Це чудово. Чому ні? Просто варто про це нагадувати їм, що є такі можливості.
Угу. Так, я скажу, що я сам нещодавно вперше відвідав квест-кімнату, емоцій, вражень просто, ну, я не знаю, на, на тижні вперед, тому я, звичайно, зі свого боку рекомендую, це, це хороші відчуття, це там, це місце, де треба і трохи подумати, і взаємодіяти між собою, і домовлятися теж, що теж важливо, тому що там, ну, залежно від квесту, але є таке, що там вдвох потрібно, наприклад, чи втрьох навіть вирішувати, тому це дуже і дуже непогана практика, тому рекомендую. Давайте детальніше про вашу книгу поговоримо. Вона називається «Я йду до психолога». Для мене назва книги, чесно, звучить як вже прийняте рішення. Чи є ваша книга таким собі посібником? Розкажіть про це більше.
Ну, мені б дійсно хотілося, щоб кожен, хто взяв її в руку, в руки, міг потім сказати: я йду до психолога. Саме така моя ціль, тому що я вважаю, що в нашому, ну, суспільстві дуже стигматизоване звернення до психолога, в тому сенсі, що люди, ну, іноді не розрізняють психолога і психіатра, вважають, що до психолога йдуть тільки якісь дивні хворі люди, що не можна, ну, що психолог щось на кшталт гадалки.
Угу.
І тут в книзі мені захотілося розвінчати ці міфи про психологів, поговорити про цю стигматизацію, про різність спеціалізації, бо ну, що таке психолог, психотерапевт, психіатр, невролог, коуч, чим відрізняються всі ці професії і чим вони можуть в який час допомогти, ці люди.
Угу.
І мені дуже б хотілося, щоб людина йшла свідомо до психолога. У мене, ну, в моїй практиці така є, ну, певна проблема в тому, що, ну, дуже часто батьки приводять дітей майже насильно до психолога, кажуть, ти мене там не влаштовуєш, дайте мені іншу дитину, я, ця не влаштовує мене. І е, мені б дуже хотілося, щоб е, з маличку діти, підлітки розуміли, навіщо вони йдуть до психолога, щоб це було їхнє, їхнє власне рішення, яке вони можуть е, ну, артикулювати і е, отримати ту допомогу, яка їм потрібна. Не тільки батькам, дійсно, дуже часто приводять, тому що є конфлікт між батьками і дітьми, а щоб вони могли зрозуміти, і як їм психолог може допомогти.
Угу.
Тому я, ну, розповідала тут про різні підходи в психології, про те, що чим відрізняються, там, наприклад, гештальт від психоаналізу, від там ка пе те-терапії, яка дуже популярна, це когнітивна поведінкова терапія.
Угу.
Тому що у нас теж от там психологи не радять, а може і радять, просто вони не можуть управляти вашим життям, але, наприклад, можуть, можуть спрямовувати. От, наприклад, директивна ка пе те-терапія, вона може давати певні завдання людині, і якщо вона виконує, в неї змінюються якісь налаштування життєві. Тому мені здається, що такого, ну, я не бачила в нашому просторі просвітницького, як це працює, як.
Угу.
Тому люди бояться переступити поріг кабінету психолога, а мені хочеться, щоб вони не боялися, щоб вони розуміли. У мене тут і про шкільного психолога, бо я чотирнадцять років пропрацювала в школі, звичайній державній школі психологом, і от таку шкільну, шкільне життя знаю доволі непогано. І мені дуже завжди було цікаво, як сприймають саме в школі психолога.
Угу.
І е, я розповіла про свою роботу, як ця робота була налаштована. Тому е, навіть якщо людина після цієї книжки може піти спокійніше до шкільного психолога, моя місія вже трошки <laughs> виконана.
Ви зачепили дуже цікаву тему з приводу підлітків, так, що батькам потрібно, ну, якимось чином пояснити, так, роз'яснити, тому що підлітки, ну, прийнято принаймні вважати, що це така дуже вразлива, дуже вразливий саме період у них, коли вони бувають емоційними, десь, можливо, навіть агресивними, десь можуть іти абсолютно на конфлікт і не погоджуватися з думкою дорослих, і там казати, кричати, для чого мені це, мені не треба, зі мною все нормально, я в порядку, там. Але от дорослі думають, що, ну, все-таки там якась комунікація з психологом вона б не завадила. Як бути саме дорослим в таких випадках, коли от дитина, наприклад, на відріз відмовляється будь-як сприймати інформацію? Тут краще дати трохи більше простору для якогось самоаналізу дитини, чи все-таки намагатися от, ну, довести, от, що так було б краще?
Все залежить від того, що ми маємо довести. Якщо ми е, говоримо про якусь небезпеку, ми можемо бути більш директивними і забороняти, тому що є речі, які просто небезпечні.
Угу.
Е, іноді заборона не працює, і ми маємо розуміти, чому вона не працює, тому що є такий спротив внутрішній, дитина має сепаруватися, і ця, ця сепарація може проявлятися у вигляді таких ем, провокацій з боку, чи саботажу.
Угу.
Наприклад, дитина може саботувати певні дії. І для того, щоб це не відбувалося, нам треба домовлятися. І от я завжди за те, щоб домовлятися. Як домовлятися?
Не через, знов-таки, такі інтенції директивні. От заборони директивні можуть бути тільки щодо небезпечних речей.
Угу.
А коли ми говоримо, ну, наприклад, про вступ в навчальний заклад, це теж спірне питання завжди, куди вступати, і дитина не завжди може вирішити самостійно, і їй потрібна допомога. І тому ми можемо говорити, говорити через, перше, я повідомлення, я вважаю, отак, так, так, не тобі треба, а я вважаю.
Угу.
Це моя думка, ти можеш її не поділяти, але маєш її вислухати. І друге, через запитання. До речі, сучасні підлітки дуже люблять розмірковувати про певні речі, і з ними можна домовитися, даючи їм простір для їх міркувань.
Угу.
І тому наше традиційне запитання має бути: а як ти думаєш? І дітям дуже приємно висловлювати свої думки, і коли їх слухають, не слухають, знецінюючи їх думки, не слухають їх, щоб критикувати, а слухають уважно, розуміючи суть того, що дитина хоче донести.
Угу.
І тоді у нас, ну, по-перше, з'являється контакт, бо, на жаль, не слухають батьки дітей, не мають на це часу, можливо, бажання, можливо, навіть сил не мають. Бо це іноді треба, ну, дуже зосередитися для того, щоб почути власну дитину.
От, ну, до речі, якраз про це, якщо розглядати ситуацію з точки зору безпосередньо самої дитини, так, як їй краще доносити інформацію? Чи є у вас є якісь роз'яснення з цього приводу, так, коли, наприклад, я думаю, сучасні діти, вони абсолютно з легкістю можуть самі підійти до батьків і сказати там: мама, тато, я хочу звернутися до психолога, тому що там якісь, умовно, проблеми, я не можу обговорити це з вами, так, мені потрібна от допомога там кваліфіку... кваліфікованого фахівця, наприклад.
От, до речі, в книжці є ціла глава, присвячена, як вмовити батьків піти до психолога. Це, ну, тому що дуже часто дійсно батьки самі через свій досвід стигматизований не хочуть цього робити.
Угу.
Чи, от, до речі, зараз в моїй практиці з'явилося набагато більше чоловіків, але раніше чоловік в кабінет психолога міг прийти тільки з проблемою власної дитини, а, а не власної. І е, через це оця позиція, що психо... чим вони взагалі можуть допомогти, ці психологи, вона транслюється і дитині, і ну, знижує довіру до психолога.
Угу.
Але діти більш свідомі, є такі підлітки, які дуже е, з конкретними запитами приходять до психолога, і в мене такі є. І Саме батьки мають цей спротив. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, ну, якщо звернутися до шкільного психолога, це має бути безкоштовно, а взагалі послуги психологів доволі, ну, дорогі, і тому не кожна родина може собі дозволити.
Угу.
Хоча на даний час є організації, які надають психологічну допомогу безкоштовно, їх можна знайти, їх доволі багато. Але ну, це теж може бути тим обмеженням. І чому, наприклад, дитина може боятися піти до шкільного психолога? Тому що ну, у неї все одно може бути фантазія, що ця інформація, яку вона повідомить психологу, розійдеться в школі. І тут е, <coughs> теж ціла глава присвячена конфіденційності психолога, що, що має робити психолог з інформацією, що не має робити з цією інформацією, і як забезпечується конфіденційність.
Угу.
Вона має бути і в школі також. Просто все одно дитина не може не фантазувати, що ця інформація піде. Але, ну, якщо, знаєте, брати не психологів, як переконати власних дітей, дам таку пораду, яку, ну, можливо, користувалися там мої друзі, коли е, мама чи тато каже щось, це вони читають нотації.
Угу.
А якщо каже там дядя Коля, такий прикольний, такий успішний, то наче він сказав те саме, але це, ну, має рацію, знаєте. Тому іноді в певному віці дитина знецінює власних батьків, це обов'язково така опція для того, щоб подорослішати, для того, щоб сепаруватися від батьків.
Угу.
І е, тоді на авансцену мають вийти такі авторитетні дорослі, які не є батьками, які можуть бути там. Може це бути тренер, це може бути там якісь е, ну, авторитетні родичі, друзі родини, ну і психолог в тому числі.
Угу. А чи є ем, загалом такий формат, так, терапії, наприклад, щоб на батьки приходили разом з дитиною, так, і якась парна така терапія, тобто, щоб вони всі разом могли обговорювати там якісь проблеми і висловлювати свою точку зору з, ну, таким наглядом, скажімо, фахівця?
Звичайно, більш за те, ви знаєте, коли говорять про сімейну парну терапію, чомусь завжди мають подружню пару на увазі.
Ну так, чоловік, дружина.
А я дуже часто, наприклад, у мене дуже багато пар приходять, коли це діти-батьки, там мама-син, мама-дочка, і навіть там приходять там доросла жінка і її мама. От такі в мене були теж парні.
Час настав, <laughs> називається.
Тому що це важливо. Іноді людям потрібен цей посередник, умовний такий медіатор для того, щоб почути їх, щоб він міг, знаєте, я взагалі кажу, що я іноді перекладач з однієї мови на іншу, з мови чоловіка на жін...
Угу.
мову жінки.
Угу.
Це не жіноча і чоловіча мова, я... а саме людина каже одне, а чують інше. І так само у дітей і у батьків теж може бути різний навіть словник. От дитина каже якесь слово, і мамі здається воно образливим. А в спільноті дитячій це навпаки дуже круте слово, і оці непорозуміння, вони стають, ну, таким каменем, наріжним каменем їх конфлікту, розумієте, об який вони весь час, ну, переймаються.
Угу.
І тут важливо, щоб ми, ну, я завжди кажу, я не працюю з однією людиною, з дитиною, наприклад.
Угу.
Mm-hmm. Я працюю з сімейною системою. Тому що дитина приходить, наприклад, до психолога один раз на тиждень, а в родині вона знаходиться, ну, постійно.
Постійно.
І я не можу більше мати вплив, ніж родина. Тому мені важливіше змінити іноді всю систему, щоб поміняти певні налаштування. І тоді дитині стане нормально. І, до речі, всім стає нормально. Тому оці налаштування змінюються системно, а не от точково.
Угу. А, зрозуміло, у нас не так багато часу вже залишається. Наостанок, чи могли б ви дати а, пораду, як від професіонала, як дуже нестабільних зовнішніх таких умовах теперішніх створити у родині атмосферу, де дитині будь-якого віку буде абсолютно безпечно і нормально говорити про свої почуття, а дорослим зі свого боку так теж давати дитині ось цей простір?
Ну, дивіться, я завжди проти універсальних порад, тому що їх не існує.
Угу.
Кожна родина обирає щось собі. Але, ну, в цьому випадку можу говорити про те, що ми маємо виділяти час на спілкування. Ми не робимо це свідомо, ми робимо так, опосередковано спілкуємося один з одним, коли є час. Я б порадила виділяти час на спілкування. Ну, наприклад, навіть це може бути вечеря там, чи обід там, в суботу. Ми спілкуємося, тому що нам треба поділитися певними речами. Бажано, щоб це було кожного дня час.
Угу.
Якщо, ну, дійсно люди дуже зайняті, вони можуть створити такий простір в власні вихідні дні, і тоді Ну, це має бути, наприклад, простір без гаджетів. Ми всі залишаємо свої телефони і розмовляємо про що завгодно. Ми можемо кудись їхати. От я чесно скажу, я спілкуюся з своїм сином, коли ми їдемо в машині кудись. Це настільки приємно і це простір, коли ми не можемо сидіти. Ну, я точно не можу в гаджеті, бо я за кермом.
Угу. Ну так.
Але розмовляти можу, і це дуже приємно. Тому ми маємо знаходити цей час для спілкування і якось його ініціювати через питання, але не питання там, як справи в школі, після якого будь-яка дитина зникає з горизонту, а більш такі екзистенційні питання, ну, про, про сенси, про вибори, про вибор, вибір друзів, наприклад.
Угу.
Це ж теж сенсове питання. Ось так, мабуть.
Це була розмова з авторкою книги «Я йду до психолога» Катериною Гольцберг. У студії працював Андрій Штангрет. Слухайте, думайте та підтримуйте Громадське радіо.